Поїхати в подорож та ще й зекономити – це мрія кожного черкащанина. Втілити її у життя вдалося «ПриватБанку». Тут відкрили продаж квитків на швидкісні поїзди категорії «Інтерсіті Плюс» зі знижкою у 10%.
Ми знизили вартість квитків для клієнтів, що купують у нас залізничні квитки, на потяги «Інтерсіті». Це потяги Hyundai, які їздять там сполученням Київ, Дніпропетровськ. Даний квиток можна як роздрукувати, так і просто показати на будь-якому гаджеті, чи на планшеті, чи на своєму мобільному телефоні. Його не потрібно замінювати у касі залізничного вокзалу. На квитку є QR-код, і цей QR-код є підтвердженням того, що цей квиток дійсний. Тому клієнт не йде до каси залізничного вокзалу, а вже одразу йде на потяг.
Також клієнти «ПриватБанку» можуть забути про задушливі черги та години чекання. Сезон подорожей для них буде не лише приємним, а й вигідним. «ПриватБанк» започаткував безпрецедентну квітневу акцію. За її умовами зекономити може кожен мандрівник.
Клієнт при купівлі двох залізничних квитків має можливість повернення вартості квитка на свій бонусний рахунок, вартості другого квитка, що він купив. Значить, ці кошти повертаються за умови, якщо клієнт розраховується карткою MasterCard. Ця акція у нас діє із 1 квітня по 30 квітня.
Лише у «ПриватБанку» придбати квиток у будь-який кінець країни чи світу можна усього за кілька хвилин. Це клієнти «ПриватБанку» можуть здійснити через інтернет-банк «Приват24», мобільний платіжний додаток, термінал самообслуговування і в будь-якому відділенні банку. Попередній продаж квитків «ПриватБанк» здійснює, враховуючи всі побажання клієнтів.
Клієнт повинен бути віком старше 16 років, мати картку MasterCard, яку у нас можна безкоштовно оформити в відділенні. І він повинен купити квитки або у відділенні «ПриватБанку» будь-якому, або через термінал, або в себе в Приват24, або в мобільній версії Приват24, або ж зателефонувавши на безкоштовну лінію 3700. У наших відділеннях ми можемо роздрукувати ці квитки.
Купівля залізничних квитків у «ПриватБанку» – це чудова нагода не лише зекономити на транспортних витратах та часі, а й отримати незабутні враження від мандрівки. Тому поспішайте, кількість квитків обмежена.